Жили-були собі дід та баба. От якось дід каже бабі: напечи-но пирогів, а я поїду риби наловлю на ставок. Поїхав, довго чи коротко ловив, наловив чималенько та й рушає назад. А на дорозі посеред снігу лежить лисиця, нібито мертва. Подивився дід та й каже: о, гарний комірець буде на шубу моїй старій. Взяв лисицю, потрусив, поклав на возика та їде далі. А лисиця прикинулася мертвою, а сама жива живесенька. Рибку все викидає з возу. Одну, другу, третю, четверту, так все й викинула. Приїхав дід до баби і каже: ану, бабо, подивись, скільки я риби наловив, ще й на комір тобі лисицю привіз. Баба до воза, а там ані риби, ані лисиці. Та й почала плакати, а дід тільки голову почухав. Що за дивина? Де поділися і риба, і лисиця? Не знає. А лисиця тим часом зібрала по дорозі всю викинуту рибу та й сіла ласувати. А до неї й вовк тут, як тут. Добрий день, кумонька, чи не пригостиш і мене рибкою? Сам іди налови та й їж собі. Та я не вмію. А ти піди, куме, на річку, опусти хвіст в ополонку, сиди та й приказуй. Ловися, рибко, велика й маленька, ловися, рибка, велика, маленька. Отак риби й наловиш. Пішов вовчик на ставочок, сів в ополонку, пустив хвоста, а на дворі вже сутеніє, морозець ще добре морозить. Хвіст і примерз. А він, дурник, сидить та й каже: ловись, рибко, велика й маленька, ловись, рибко, велика й маленька. Так просидів всю ніч. Смикне хвостом і дума: о, багато вже риби начіплялося, посиджу іще, щоб ще більше наловити. А хвіст уже примерз до ополонки. Досидів він до ранку. Почав тягнути хвіст, а він ніяк, не туди, не сюди. Замерз і все.
Ранком прийшли баби з відрами по воду. Побачили вовка та як закричать: «Вовк, вовк, бийте його!» Вовк смик туди, смик сюди, та не може хвоста витягти. А баби вже поназбігалися пів села, та й гамселять його хто по чим зря. Смикнувся вовк, відірвав хвоста та й побіг, щоб життя своє врятувати. Побіг світ за очі. Розвернувся, дивиться, а хвоста й справді немає, тільки дуже болить спина. Та й завив вовк усе своє вовчаче горло. У-у-у! А лисиця тим часом побачила, що баби з хати повискакували, сама в хату шурсть і почала їсти все, що на очі попалося. А потім дивиться, в діжі тісто стоїть, тільки на самому краєчку. Нахилилася, щоб дістати, та й впала в діжу. Обмастилася вся тістом і чимдуж кинулася в вікно. А вовк їй і каже: «Ах ти ж, лисиця, ти, сестриця, навчила мене такому, а мене так били, так понівечили, що й хвоста відірвали». А хитрунка каже: «Вовчику, братику, мене теж побили, бачиш? Так сильно били, понівечили, що у мене весь мізок назовні виліз». Пожалів дурник лисичку. Посадив її собі на спину і каже: «Так, сестричко кумасю, бачу, тобі більше дісталося, тож сідай, я повезу тебе». Так і поїхали вони селом. Лисиця їде на вовкові та все співає: битий не битого везе, битий не битого везе. Довго так вовк лисицю віз по лісу та по селі. Там вона зіскочила та до своєї нірки шерсть і рибкою ласує, а вовк пішов собі по лісі, битий і голодний.
Ну що, малята, сподобалась вам казочка? Гадаю, що так. А тепер давайте поговоримо по її змісту і відповімо на питання.
Перше питання. Які тварини головні герої казки? Так, вірно, це вовк і лисиця. Які люди головні герої казки? Вірно, це бабуся і дідусь. В яку пору року відбуваються події?
Так, пора року – це зима. Виберіть продукти харчування, які лисичка поцупила в діда. Так, лисичка викидала дідову рибу. А тепер поміркуй і скажи, кого тобі шкода із героїв казки і чому? Кого ти вважаєш хитрим, а кого довірливим? І перекажи, будь ласка, зміст казки своїм друзям. Бажаю успіхів!